Привіт, друзі! Сьогодні по вашим проханням хочу відкрити з підручника «Математика, алгебра початки аналізу та геометрія рівня стандарту» для десятого класу відкритий розділ другий, який називається «Тригонометричні функції», дванадцятий параграф «Періодичність функцій, властивості та графіки тригонометричних функцій» і подивитись разом з вами розв'язок прикладу дванадцять дев'ять. І так, вперед. Приклад дванадцять дев'ять. За графіками функцій y дорівнює синус х, косинус х, тангенс і котангенс х порівняйте з нулем число. Тобто користуватись цими графіками можна, і ви вивчали їх якраз в дванадцятому параграфі, що є так звана синусоїда, косинусоїда і так далі. Тобто зараз ми з вами ці графіки і будемо використовувати для знаходження певних значень тригонометричних функцій синуса, косинуса і так далі. Візьмемо для першого прикладу графік функції y дорівнює синус х, тому що знайти нам треба синус три цілих п'ять десятих. Но зверніть увагу, на осі х відкладаються значення такі, що вони записані через π. Тобто це не просто числа один, два, три, п'ять і так далі. Тому що саме ці значення є табличними, і їх легко знайти от саме для цих значень π, пі на два і так далі, конкретне значення синуса чи косинуса. Але ж просять нас знайти синус три цілих п'ять десятих. То треба зрозуміти, що таке три цілих п'ять десятих. Для цього давайте ми з вами випишемо взагалі, що таке π. Π – це приблизно три і чотирнадцять. Потім знайдемо π на два, тому що нам треба орієнтуватися, що ж таке π на два. Тобто розділимо три і чотирнадцять на два, це буде одна ціла п'ятдесят сім сотих. І знайдемо три пі на два, тому що це число також використовується серед іксів. три пі на два. Це на калькуляторі ви підставляєте замість пі три і чотирнадцять і отримуєте, що це чотири цілих сімдесят одна сота. Приблизно. А тепер дивимося, що таке число три цілих п'ять десятих. На якому воно проміжку? Воно більше, ніж три і чотирнадцять, але менше, ніж чотири сімдесят один. Тобто три цілих п'ять десятих – це той аргумент ікса, який знаходиться між пі і три пі на два. Тоді ми можемо сказати, що синус три і п'ять, якщо ми станемо на вісь іксів, відкладемо точку три і п'ять, яка десь ось тут у нас, після три і чотирнадцять, ось тут три і п'ять, то ми можемо побачити, чому дорівнює в цій точці y. Y – це, подивіться, якесь від'ємне значення, а нам і треба порівняти з нулем значення цього синуса. Отже, значення синуса від'ємне, тобто тоді ми вказуємо, що синус три і п'ять менше нуля. Тепер другий приклад.
Косинус мінус нуль цілих дві десятих пі. Для цього беремо графік функції косинус і будемо з ним працювати. Мінус нуль цілих дві десятих помножити на пі. Ну і для цього ми давайте визначимо, що ж таке мінус нуль цілих дві десятих помножити на пі. Давайте дивитись. У нас є мінус пі на два, то це нуль цілих п'ять десятих, ось це мінус нуль цілих п'ять десятих помножене на пі. А у нас мінус нуль цілих дві десятих помножити на пі, тобто це число ближче до нуля. Тобто мінус нуль цілих дві десятих пі знаходиться між нулем і мінус пі на два. Отже, це значення ось приблизно тут. І тоді ми дивимося, то чому ж дорівнює уже значення y, тобто косинуса в цій точці х? І ми бачимо, що тут косинус додатній, а нам треба зрозуміти, яке тут значення додатнє чи від'ємне. Бачимо, що більше нуля, отже, косинус цього значення більше нуля. Далі розглянемо третій приклад, це тангенс нуль цілих шість десятих пі. Тангенс нуль цілих шість десятих пі. Давайте подумаємо. У нас на графіку по осі х відкладені пі на два, пі і так далі. Що таке пі на два? Пі на два – це можна уявити, що це нуль цілих п'ять десятих помножити на пі, тобто половинка пі. Тоді ось це точка нуль цілих п'ять десятих пі. А у нас треба розглянути тангенс при значенні х нуль цілих шість десятих пі. нуль цілих шість десятих вже більше, ніж нуль цілих п'ять десятих? Ну да. Отже, значення нуль цілих шість десятих пі, воно буде десь ось тут, за нуль цілих п'ять десятих пі. Тобто ось це значення нуль цілих шість десятих пі. І для цього значення дивимось, а яке ж значення y в цій точці? А воно нижче нуля, тобто менше нуля. Отже, тангенс нуль цілих шість десятих пі буде менше нуля. Наступне завдання, четверте, синус. Треба порівняти з нулем синус мінус один і один пі. Ми бачимо, що у нас є мінус пі, а мінус один і один – це значення, яке трошечки далі за мінус один помножити на пі. Ну, не доходить до три пі на два, тому що три пі на два – це мінус один і п'ять пі, півтора пі. А у нас мінус один і один пі, тобто це число між півтора пі і пі, мінус півтора пі і мінус пі. Отже, це значення розміщено приблизно ось тут, це мінус один і один пі. І дивимось, для цього значення нас просять синус подивитись. Дивимось на графіку синуса, який же y при цьому. А y при цьому вгорі, тобто більше нуля. Отже, можемо сказати, що цей синус більше нуля. Далі п'ятий приклад. Розглядаємо функцію котангенса, тому беремо графік функції котангенса. І нас просять подивитись котангенс в точці мінус один. Що таке мінус один? Якщо згадати, ми з вами розглядали пі, це три і чотирнадцять. Пі на два це одна ціла п'ятдесят сім сотих, то значить мінус один – це значення, яке не доходить до пі на два, тому що мінус пі на два – це мінус одна ціла п'ятдесят сім сотих, а у нас лише мінус один. Тобто десь між нулем і мінус пі на два у нас знаходиться значення мінус один. Ще раз, тому що мінус пі на два – це буде значення мінус одна ціла п'ятдесят сім сотих, а це значення далі стоїть лівіше, тому мінус один буде більше за мінус пі на два. Отже, дивимось значення функції в цій точці для котангенса. Ми бачимо, що котангенс тут від'ємний, отже, значення котангенса менше нуля. І шостий приклад. Шостий приклад – це косинус двох. Косинус двох. Що таке двієчка? Дивіться, зразу дивитесь, два попадає в який інтервал? Це між пі на два і пі, тому що пі на два – це півтора, а пі – це вже три з хвостиком, а у нас два. Тобто х, яке рівне два, воно знаходиться між пі на два і пі. Отже, десь ось тут у нас значення два. І значить, ми шукаємо значення функції саме косинус, тобто беремо косинусоїду і дивимося, а яке ж значення y в цій точці, а воно нижче нуля, воно від'ємне. Отже, y тут від'ємний, значить косинус двох менше нуля. Тобто, що ми робили? Ми визначали саме, який це х, шукали його на осі іксів і, використовуючи графік цієї функції, дивилися, який же y. Якщо він внизу нижче осі y, значить це від'ємне значення. Якщо вище осі іксів, тобто додатнє значення, то писали більше нуля. Надіюсь, що я вам допомогла. Якщо це відео було корисним, підписуйтесь на канал, я дуже буду рада новим друзям, новим підписникам, новим слухачам. А якщо відео сподобалось і ви розібрались разом зі мною, то поставте лайк, це допоможе моєму каналові розвиватись далі. А якщо ще є якісь питання, то задавайте. Буду дуже рада за обернений зв'язок. До нових уроків! Все буде Україна!